Доброго ранку! Вітаю вас в черговому випуску рубрики «Здорово жити». Якщо ви мрієте про щось хороше, перше, що треба зробити, це навчитися мислити позитивно і відкинути усі негативні думки, до яких багато хто з нас давно звик. Тож давайте розглянемо кілька небезпечних думок, яких слід уникати. У мене немає підтримки, якої я потребую. Навколо нас досить критиків, замість цього станьте натхненником, адже підбадьорення після невдачі набагато цінніше, ніж повсюдна похвала після успіху. Як тільки ви почнете хворіти за інших, вони не лише відчують це, але й почнуть виражати таку ж підтримку і вам. У мене немає часу для чого-небудь ще. Самостійно ви не зможете досягти багато. Замість цього будуйте свої стосунки і позитивні зв'язки з людьми навколо вас вже сьогодні. Навчіться говорити спасибі, я тебе люблю, я прошу вибачення, я пишаюся тобою і все інше, що відчуваєте по відношенню до інших. Це буде приємно і їм, і вам. Я порушу свою обіцянку лише один раз. Якщо ви розраховуєте на довгостроковий успіх і хороші стосунки з іншими людьми, у такому разі у вас немає цього одного разу. Зобов'язання і ваші обіцянки життєво важливі. Тут не може бути компромісів. Одна маленька брехня не нашкодить. Так лише здається на перший погляд, а насправді брехня – це порочна хвороба, яка розвивається з блискавичною швидкістю. Якщо ви не хочете перетворитися на брехуна і бути чесним як перед собою, так і перед іншими людьми, не дозволяйте собі брехати, навіть якщо про це ніхто не дізнається, окрім вас. Я відмовляюся прощати. Щоб рухатися далі, вам треба навчитися відпускати минуле і прощати всі образи. Інакше старі незгоди будуть постійно у вас переслідувати, а неприємні ситуації повторюватися. Моє серце надто багато разів було розбите, щоб знову терпіти ризики. Іноді нам здається, що ми гідні набагато більшого, ніж ми задовольнялися до цього. Але замість того, щоб себе жаліти, треба знайти в собі сміливість і відпустити минуле. Як би це не було складно і страшно. Тільки так ми зможемо змінити своє життя надалі, а не чіплятися за щось, що було раніше. Звичайно, це лише деякі з усіх можливих думок, які можуть перешкодити нам реалізувати свої найзаповітніші мрії і цілі. Проте раджу вам вже сьогодні починати мислити позитивно. І все у вас вийде. Хай вам щастить!